Добрий день! Я Оксана Войт, проживаю в місті Дрогобичі по вулиці Івана Франка, п'ятдесят чотири, квартира два. Проживаю сама з внуком-сиротою. Я інвалід третьої групи загального захворювання. Завдяки держслужбовцю Волошину Олегу Ігоровичу моє життя перетворилося в пекло. Все почалося з того, що у дві тисячі другому році Волошин Олег одержав у спадщину від своєї матері одну другу частину будинку, де я і проживаю, яка в свій час отримала його від моєї племінниці після смерті мого брата. Будинок не був поділений між мною і братом юридично. У дві тисячі шостому році пан Волошин Олег Ігорович подав на переділ будинку. Будинок було пере-, було, е, поділено через судові органи, і внаслідок цього переділу в різниці житлової площі я заплатила пану Волошину чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. На той час це було біля тисячі доларів. Я вже думала, що він заспокоїться і буду спокійно жити. Але не так сталося. Пі-, проходить півроку після розподілу будинку, пан Волошин починає будівництво незаконне на ділянці, яка виділена нам у спільне користування. Я звернулася до голово-, до голови Дрогобицької міської ради з заявою.
Як звали голову?
Пан Гук. Він вчасно відреагував, не пройшло і десяти днів, прийшла комісія з архітектури, яка, подиви-, подивлячись на це все, забор-, сказала припинити будівництво, та як воно велося без відповідних документів, без плану на будівництво, і оштрафувала пана Волошина на сто сімдесят гривень.
Був якийсь припис?
Був припис, е, припинити будівництво. Але цей припис, напевне, не є для державного службовця, так як пан Волошин є державний службовець і є митником, працює у Львівській регіональній митниці. Він мені заявив, що буде робити все, що хоче, бо він може купити пів Дрогобича, і продовжував будівництво.
Я ще звернулася потім, звернулася ще раз на прийом до голови. Він сказав, що по даному припису він до двох місяців повинен знести це будівництво, розпочати тільки. Але ж він нічого не зносив, продовжував далі будувати. Я звернулася, тоді пан Волошин звернувся в суд до міської ради, щоб узаконити його будівництво. Це тягнеться суд з дві тисячі сьомого року. Дрогобицький суд на голові з паном Хомиком узаконив йому незаконно прибудоване приміщення, яке він прибудував на виділеній земельній ділянці у загальне користування з порушенням ще й норм будівництва, тому що це будівництво він здійснив, відрубавши мені, відрізавши частину веранди, розбивши фундамент, на який вона стояла. Була зроблена експертиза нашим приватним підприємцем, яке е, Ажур, всіх недоліків, які були зроблені під час того будівництва. То, що він заліз на мою частину, відрізавши це все. Але суд вирішив, що пан Волошин правий. Тоді я звернулася в апеляційний суд Львівський. Апеляційний Львівський суд також узаконив йому. Тоді я звернулася в Верховний суд. Верховний суд відмінив рішення першої і другої інстанції і направив знов справу у Дрогобицький суд.
Пані Оксана, чи можете пояснити, що відбулося такого негативного в результаті будь- самочинного будівництва вашого сусіда? Можете нам показати?
Будь ласка, почав він це будівництво, коли він ще його ще не був перекритий. Оце будівництво відрізаний, це ж ніякі норми не входить. Він відрізав дерев'яне перекриття, воно все висить. Це по-перше. По-друге, як він почав це будівництво, воно не було перекрите, ще не був. Він за плівкою затягнув дах себе плівкою, і внаслідок сильної зливи там зібралося повно води, і ця вода вся вночі, дванадцята година ночі, мені хлинула вся у приміщення. Це був ад один, тому що будинок є дерев'яне перекриття і зверху на горищі глина. Оця вся глина потекла мені в кімнату. Пів кімнати, оце з стелі все текло. Згоріла лампа.
Я поміняла, в мене ще є фотографії, що я давала в суд за цей залиття. Килимовий килим висів на стіні, я його зняла, бо там вже нічого не можна було з ним зробити. Тут килимовий тільки купила нове покриття на підлогу, його піднести вже не можна було, він стільки натягнуло води. Диван викинула, купила, тепер другий змушена була купити, бо він в тому багні і в тій воні. Воно все засмерділося. Паркет почав мені плісняти паркет. Пліснява пішла вже під паркет. Повитягнути, кімната велика. От плісні, от білі крапочки, то все. Я не могла сушити, що трохи, то я сушила феном, що можна було відсушити. За те, що я жаліюся, за те, що я пожалілася до його керівництва за його дії, я дзвонила на гарячу лінію до, до митниці. Він мені почав, перекрив ворота. Без мого на то дозволу були красиві ворота. Йому вони не сподобалися, він поставив свої.
Тобто спільний заїзд.
Спільно на спільному заїзді там були ворота, і все було, йому це не сподобалося. Куди він це подів, я не знаю. Він поставив свої. Я звернулася до нього за ключом. Він мовчав. Тоді я звернулася з заявою в міліцію. За півроку він мені дав ключа. Я не, я не могла заходити, внаслідок чого в мене таке розположення є кімнат моїх і моєї веранди, що я з веранди на вулицю нічого не можу винести.
Тобто ви не могли заходити додому?
Дуже маленька є площа. І воно там нічого не, не вноситься. І я мушу користуватися з балкону. У мене є хід на вулицю, щоб я щось могла винести. Я зробила цей вхід, бо це зроблений тепер цей вхід є, бо він колись був зовсім інший. Це є всі фотографії такі є, що ще старий будинок. Відходили сходи були туди на, вже на так якби ділянку пана Волошина. Я приходжу з роботи, пан Волошин це все порубав. Мені поскладав ці, бо там були тесані сходи. Будинок має сто, сто сім років має будинок. Будинок був будований у тисяча дев'ятсот сьомому році. Красивий будинок був. Покажу вам фотографію, який він колись був. Тепер то, що є. І я змушена була зробити ці сходи, щоб хоча стіл чи що-небудь занести до хати. Тільки я ними користуюся. Загальним ходом я користуюся за те, щоб ми ходили. Волошин на моє звернення, діти йдуть, зроби собі ключ. Я не бажаю, я хвора людина є.
Мені вночі я викликаю швидку, зайти швидка не може.
А з ким ви живете, розкажіть, будь ласка.
Я живу з внуком. Хлопчику дванадцять років, він круглий сирота, я його опікун є. І нам дуже важко з ним. Куди я не зверталася вже скільки років, от кіпа документів, і я б'юся, як головою об стіну. Все в нього, він все купляє, він все робить то, що він хоче. Вже було три заяви в міліцію у мене. Дрогобицький міський відділ. По затопленню була. Приїхали працівники міліції, склали протокол. Написали мені, що зі слів пана Волошина я себе сама заляла. Перший раз. Друге, була залята кухня. Я тепер вже зробила ремонт на кухні. Була залята кухня тим, що пан Волошин на своїй частині підвалу видовбав диру і замерзла вода. Він поставив собі електричного козла у кухню, у свою частину кухні, відкрив кран і так цілу ніч текла, розмерзся кран і не мала куди, бо каналізація в нього була замерзша, і це все текло на кухню. Плавали, вже з холодильника нічого нема, з мебелі я зібрала пару частин, то що лишилося, бо це все стояло в воді. Приїхала міліція, склала акт і сказали мені, протокол склала і каже, чекайте, що відповіді. Вони мені написали, що я можу самостійно звертатися в суд. Як я звернулася в міський орган Дрогобицький внутрішніх справ за протоколом, хотіла подати в суд, то мені сказали, тих протоколів немає. Я не розумію, куди вони поділися.
У міліції Дрогобицькій пропали документи.
В міліції немає протоколів, два протоколи огляду першого затоплення і другого затоплення.
Все зникло.
Все зникло. Є тільки моя заява, більше нічого. Тепер, щоб я не жалілася, пан Волошин, раніше ще можна було відчинити ворота, заїхати, я могла на загальну, чи щось мені привезти, чи щось потрібно. Тепер він поставив собі гаражні ворота і відчиняє ворота тільки себе, тільки він може. Значить, як я запиталася його, я кажу, що тобі митниця дала, митницю тут поставив, митниця дала тобі дозвіл, а він каже, може і так.
Ходіть, покажете, що відбулося на вулиці, що там є.
Поставив гаражні ворота. Зайти, я маю ключ до вхідних. Оце ось знімай, оце, щоб знати було, от подивись, оце в мене такий вхід є.
Отже, веранда падає, від, от там от веранда падає, відходить, бо вона не має на чому стояти. От веранда вже відходить. Відходить, двері вже ті вхідні, на ключ не зачиняються, бо вже тут пішла щелина, воно тяне, воно все тяне. Оце є наше загальне. Тут він розбив, розбив от таку арку, розбив фундамент, відрізав мені вікно, бо він добудовував. Оце було загальне користування. Це все відрізане. Відро, вікно вже ніяк нема як, то він просто приліпив це вікно. Розбив на горищі вікна побив. От, а тепер він тут поставив гаражні ворота. Заїхати я не можу. Якщо щось, я не можу заїхати. Любий нещасний випадок, я не маю тут.
Тобто з вулиці ви не можете зайти.
Все. З вулиці я не можу. Тут гаражні ворота поставив. Тільки пан Волошин дає мені доступ, дозвіл, щоб я могла заїхати. Я маю його просити, щоб маю заїхати. От. Собі я зробила тут сходи, щоб я могла щось винести з кімнати. Раніше сходи були тут, але згідно рішення суду, я приходжу з роботи, їх нема. Оце йде проводка його по, по цьому відкрита. Як таке може бути? Що?